Представники спортивної громадськості
В засіданні взяли участь міський голова Володимир Москаленко, начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Ігор Григорчук, спортивна громадськість міста та депутати міської ради.
такі відношення не можуть допомагати, мотивувати, чи благоустрій, або просто хочеться поговорити
На засіданні обговорювали питання життєдіяльності спорту в нашому місті та заслуховували пропозиції щодо покращення розвитку цієї галузі.
ваших колег. Тоді буде, знаєте, дуже взагалі проаналізувати. Зібрались люди професійно, хто займається цією справою, і ті, кому це цікаво. Ми хотіли би, щоб сьогодні така була зустріч принципова, тому що вона назріла на базі невдоволення багатьох молодих людей, або функціонерів від спорту, або просто небайдужих наших коростенців, що в місті Коростені мало робиться по спорту. Ми не можемо сказати, що у нас ідеальне спортивне місто. Хоча, якщо взяти по показникам таким головних, а їх можна порівнювати, як в Житомирській області робиться, по спорідненим містам і навіть містам більшим, такі, скажімо, як місто Житомир, там, Бердичів, Новоград, Малин, то ви знаєте, показники у нас, ну, такі непогані. Нам явно не вистачає якогось такого громадського органу, який б координував би цю справу, який підказував би, що робив, який просто не байдужий. Справа перспективи нашого міста.
Міський голова наголосив і на тому, що ми повинні більше залучати дітей, молодь до спорту.
Зараз гарно знімає, завтра це дещо гірше.
В цьому напрямку багато чого зроблено, але ще більше потрібно зробити.
І Коростень бере участь у чемпіонаті України з рейтинговими показниками розвитку фізичної культури і спорту міста Коростень.
З офіційною інформацією про роботу спортивної галузі міста доповів Ігор Григорчук.
За рейтинговими показниками розвитку фізичної культури і спорту місто Коростень вже декілька років займає провідні позиції серед міст та районів Житомирської області. Але наше місто знають як спортивне не тільки в області, а й за її межами. Завдяки зусиллям міської влади щодо збереження реконструкції та розбудови мережі спортивних споруд у місті функціонує два стадіони, фізкультурно-оздоровчий комплекс, двадцять два спортзали, п'ятдесят один спортивний майданчик, три із них штучним покриттям. З метою завершення реконструкції стадіону «Спартак» розпочато будівництво нової легкоатлетичної доріжки з штучним покриттям та оновлено майданчиком ігрових видів спорту, що знаходиться на території стадіону «Спартак». Майданчики для міні-футболу, волейболу, баскетболу, тенісний корт та гімнастичний майданчик. Будівництво ведеться за рахунок спонсорських коштів. Вартість об'єкту складає три і вісім мільйона гривень.
Також у своїй доповіді він відзначив ведучі види спорту міста, досягнення наших спортсменів, скільки спортивних заходів і змагань було проведено. Потім відбулося спілкування зі спортивною громадськістю. Ігору Григорчуку ставили багато питань, зокрема щодо розподілу коштів в спортивній галузі, про відсутність залучення спонсорів для розвитку спорту, а це ремонт, обладнання, тренажери тощо.
Якщо до мене віднайшов лист на те,
Присутніх цікавило і питання ремонту ФОКу, а саме заміна підлоги, ремонт даху, утеплення приміщення. Майже усі виступаючі в один голос говорили і про те, що немає порозуміння між начальником відділу спорту та спортивною громадськістю. По закінченню зустрічі було прийнято спільне рішення про створення дорадчої ради, яка буде аналізувати і тримати на контролі проблемні питання та вирішувати фінансові питання.
Сума.